Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 13 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Усі котельні та насосні станції в Дніпрі працюють. Через порив по вулицях Гладкова, 25 та Чапленка, 29 перекрито подачу тепла мешканцям цих будинків. Теплопостачання відновлять після ліквідації аварії. У зв'язку з проведенням аварійних робіт було припинено водопостачання селища Чаплі. Його відновлять до кінця дня. Тривають роботи і на вулиці Галі Мазуренко. Немає води за адресами, що ви бачите на ваших екранах. Її подадуть одразу по завершенню робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 87 звернень. Вони стосувались електро, тепло та водопостачання. Дніпрян повідомили і про певні комунальні негаразди. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян, аби всі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим оперативно та якісно допомагали дніпрянам у вирішенні питань. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 6 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 58 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 20 злочинів. Наразі у місті оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перейдіть до найближчого укриття, а ми продовжуємо новини далі. Одна людина загинула, щонайменше троє поранені внаслідок ранкового обстрілу Краматорська, повідомляють в Донецькій ОВА. Росіяни вдарили ракетою по центру міста. Пошкоджено 25 багатоквартирних та один приватний будинок, дитячий садок, музей та адмінбудівля. На місці обстрілу працюють правоохоронці та рятувальники. Поранені наразі отримують медичну допомогу. Пошукові роботи досі тривають. Також окупанти обстріляли Вовчанськ. Загинула жінка. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Під ударом опинилася пожежно-рятувальна частина Вовчанська. Снаряд влучив у цивільне авто. Загинула жінка, яка у ньому перебувала. За даними ООН, загалом від початку російського вторгнення в Україні 8231 людина загинула, 13 734 зазнали поранень.
Пам'ять загиблих героїв-добровольців вшанували у Дніпрі. На алеї героїв представники керівництва міста, області, силових структур, духовенство вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання, поклали квіти. У важкі моменти добровольці підтримали та посилили українську армію. Серед тих, хто взяв до рук зброю, відомі спортсмени, діячі культури, люди найрізноманітніших професій. А ще до українців доєдналися іноземці.
Дійсно, наші громадяни дуже вмотивовані, і от саме в територіальній обороні дуже багато добровольців, які прийшли в перший день. І незважаючи ні на що, ні на свій статус, у нас є люди, які займали високі посади в державній владі, також є дуже багато простих людей, які працювали на заводах. Всі кинули свої справи і стали до рядів територіальної оборони Збройних сил України.
Є люди, які захищають тил навіть тут, які працюють в лікарнях, які передають донати на Збройні сили. Ці люди теж потрібні. А люди, які розуміють, що вони повинні там бути, вони там є.
СБУ викрила ще 8 прокремлівських агітаторів, які закликали до захоплення влади в Україні. Зловмисники виправдовували збройну агресію РФ та розпалювали міжконфесійну ненависть. Їх схопили у Києві, Черкасах, на Закарпатті, Вінниччині. Вони оборудували переважно в соцмережах, поширювали ворожі фейки і маніпуляції з прокремлівських джерел. Виправдовували та схвалювали дії російської армії. Усім повідомлено про підозру за кількома статтями. Наїхав на пішохода, втік з місця ДТП і намагався замести сліди злочину. Поліцейські розшукали водія, який 8 березня у Павлограді збив жінку на зебрі і покинув її поранену. Постраждалу шпиталізували, а винуватця аварії розшукали за 5 днів. Ним виявився 31-річний дніпрянин. Після аварії він намагався приховати скоєне і відвіз своє авто на СТО до Дніпра. А врешті зловмисника доправили до відділу поліції. Війна змінила мільйони життів, втім страждають від неї не лише люди, а й тварини. Тисячі покинутих та травмованих хвостатих з різних міст України. Минулий рік став роком нових випробувань для КП «Зооконтроль». Як працює підприємство зараз, скільки хвостатиків отримали допомогу та як змінилась специфіка роботи через війну, дивіться далі у сюжеті.
Основна функція КП «Зооконтроль» – гуманне зменшення кількості бродячих тварин у Дніпрі. Для цього їх відловлюють, стерилізують, вакцинують від сказу та чипують. Після реєстрації та деякого часу на відновлення тварину повертають до місця, з якого її відловили.
Кроме того, мы предоставляем услуги животным, которые попали либо в дорожно-транспортное происшествие, либо пострадали от жестокости каких-то других лиц, людей, либо других явлений. Очень много патрульная полиция привозит нам животных, которые либо сбиты на дороге, либо жители города самостоятельно доставляют. Все эти услуги предоставляются абсолютно бесплатно за счет городского совета и по распоряжению городского головы Бориса Филатова.
З початком війни Дніпро став осередком безпеки не лише для людей, а й для тварин, яких евакуювали з гарячих точок. За рік повномасштабної війни у КП «Зооконтроль» врятували приблизно 2,5 тисячі тварин, які мали різноманітні травми.
Продолжаем работать. Сейчас, слава богу, поток животных с оккупированных территорий начал уменьшаться, и поэтому мы начинаем работать в том же режиме. И основное направление — это у нас будет возвратный отлов животных с последующей их стерилизацией и выпуском там, где оно было отловлено.
З наступного тижня КП «Зооконтроль» запускає в роботу пересувний стерилізаційний центр для приватних секторів. Операції будуть проходити поблизу дому власників, які зможуть забрати тварину додому одразу після процедури.
Рівні дороги – запорука безпеки водіїв. На проспекті Нігояна у Дніпрі розпочали ремонт асфальтного покриття. На ділянці усувають так звані ямковісті. Скільки тривають роботи, розповімо в наступному матеріалі.
На ділянці працює дві бригади, у складі яких 15 профільних спеціалістів. З приходом теплих днів ремонтують дорожнє покриття за технологією гарячого асфальту.
Для того, чтобы, допустим, положить горячий асфальт, нам надо отфрезеровать поверхность. После отфрезерованной поверхности мы ее убираем, выметаем, убираем. И после уже уборки ее мы гудронируем, то есть специально битумной эмульсией. После битумной эмульсии мы выжидаем где-то полчаса для того, чтобы битумная эмульсия пришла в степень ее как бы затвердения. Потом мы укладываем горячий асфальт.
Торік ремонтувати дорожнє покриття не дозволяла постанова Кабміну номер 590. Нині ж її змінили і дозволили виконувати певні роботи. Тож комунальники почали саме з критичної ямковості.
Присутні на дуже такому жвавому, на дуже жвавій ділянці у місті. Та у зв'язку з тим, що в нас відсутня об'їзна дорога, тому саме цим маршрутом користуються водії, які їдуть через наше місто. Тобто тут весь потік великовантажного транспорту проходить. Загалом плануємо таким подібним ремонтом, як сьогодні, відремонтувати близько 240 тисяч метрів квадратних, тобто протягом найближчих місяців.
Рух транспорту запускається вже за 2 години після укладки асфальту.
Рекорди чемпіонки України та Європи з паверліфтингу Юлії Супрунової досі ніким не побиті. Їй довелося двічі бігти від руського миру. Спочатку у 2014 році з Донецька, а торік вже з Маріуполя. Зараз тренерка мешкає у Дніпрі, а її чоловік вважається зниклим безвісти. Про силу духу українки дивіться далі у сюжеті.
Юлія народилась у Донецьку, але у 2014 році разом з чоловіком-військовослужбовцем приїхала до Маріуполя. Працювала тренеркою у тренажерній залі. Вона чемпіонка України та Європи з пауерліфтингу.
Рекорды есть. Вот сегодня даже просматривала рекорды свои, пока не побиты. Но это бездопинговая, украинская бездопинговая федерация пауэрлифтинга. Как бы, ну, пока остаемся. Планирую, так загорелась, посмотрела, загорелась, хочу заново. Ну, будем возвращать желание к жизни.
Юлі з донькою довелося 3 тижні виживати у заблокованому Маріуполі. Ховалися у підвалах з подругами та дітьми. Ділилися залишками їжі. Під мінометними обстрілами ходили добувати воду та куховарити на вогнищі.
У подружки было помещение, она работала на первом этаже в пятиэтажном доме. Ну, в центре так было, возле Нептуна недалеко. И мы как-то так, там был подвал у нее, и мы тремя семьями, можно так, скооперировались, потом сидели там, потому что в подвале очень страшно, очень грязно.
У 9-річної Мирослави на все життя закарбувалися спогади про страшні тижні у Маріуполі.
Мы всегда каждой ночи ходили в подвал, нам приходилось ходить в подвал, мы спали в коридоре. Я одевалась в миллион одежды, потом укрывалась одеялами куча-куча.
Юля з дочкою нині живуть у Дніпрі. Їм тут подобається. Чоловік Олександр вважається зниклим безвісти. Він у березні перебував на Азовсталі. Жінка поки не визначилася, чим займатиметься далі.
Мне нравится общаться, мне нравится тренировать, мне нравится что-то достигать, и когда люди получают результаты. Но пока я, наверное, не готова, не настроена полноценно.
Однак чемпіонка з пауерліфтингу планує повернутися до спорту. Вона бажає прославляти Україну на міжнародних майданчиках.
У Дніпрі в палаці студентів творча молодь може долучитися до роботи музичного колективу «Мрія». Тут юнаків та дівчат навчають співати та впевнено почуватись на сцені. Минулого року після початку повномасштабної агресії Росії проти України вокальна студія переформувала свою роботу. Юнаки та дівчата чимало уваги приділяють волонтерству. Зокрема, співають для військових.
У Дніпрі в Палаці студентів творча молодь може долучитися до роботи музичного колективу «Мрія». Тут юнаків та дівчат навчають співати та впевнено відчувати себе на сцені. За роки свого існування колектив виступав на десятках майданчиків, отримав безліч нагород та відзнак. Людмила, яка очолює «Мрію», прийшла до палацу ще студенткою, а зараз навчає молодь. Вона зізнається, що з-поміж інших їй ближче до душі саме українська пісня.
Займаюся я творчістю, музикою, так, співом з 8 років. Спочатку це була музична школа, а потім я як студентка прийшла до цього чудового колективу. І з 2011 року я співала тут як солістка разом зі студентами, своїми однокурсниками, одногрупниками. А потім вже, коли отримала музичну освіту, я змогла очолити цей чудовий колектив, як і стати його керівницею. Особисто мені завжди до душі українська пісня, не тільки народна, а українською мовою. Бо мовою нашою українською солов'їною ти можеш донести те, що не можеш зробити ніякою іншою, будь то англійською або французькою, бо ти, як ніхто, відчуваєш фібрами душі, про що співається. А взагалі, якщо брати колектив, то ми співаємо і французькою, і англійською, і українською, але це, як мої студенти скажуть, яку пісню, якою мовою, ми можемо і китайською, і японською, то не проблема.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти, QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знаєте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 14-й. А поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.